До вимог закону Гройсман має підписати закон, який прийняла Верховна Рада. Крапка. А так він уже порушив термін. Він уже, е, нічого, що йому за це. Е, він уже порушив терміни. Там є за два дня після голосування, якщо, наприклад, оскаржили, да, е, мають відбутися переголосування. Якщо за два дня не відбулося переголосування, все, він зобов'язаний підписати закон і відправити на підпис.
А який його настрій, ви не скажете?
І від... Слухайте, якщо ви дозволите, я все-таки
Трудно?
Да, да, говорите, конечно.
закінчу.
Молчите, ребят.
Зобов'язаний підписати закон і відправити його на підпис президенту. Безумовно, що він цього не хоче. І він шукає варіанти, як це не робити, щоб переголосувати. Будь-які варіанти, крім підписання закону і направлення його на підпис голові е, е, президенту України, це незаконні варіанти. Тому я Володимиру Борисовичу сказав, що або він підписує цей закон, або ми, депутати фракції, звернемося до суду зобов'язати його підписати цей закон. І все. І нехай потім президент накладає на нього вето, якщо він вважає за необхідне. Потім ми будемо в парламенті долати це вето. Але найголовніше, що ми зробили, ми привернули увагу всієї країни до проблем валютних позичальників. Бо до цього всі робили вигляд, що це ваші власні проблеми. І Національний банк, і уряд, і президент, не існує для них такої проблеми. А я вважаю, що це надзвичайно важлива соціальна проблема для сотень тисяч українських людей. І коли парламент, уряд, президент роблять вигляд, що цієї проблеми не існує валютних позичальників, вони обманюють себе і вони обманюють суспільство. Коли Національний банк за минулі три роки видав чотириста двадцять мільярдів гривень рефінансування, із них як мінімум половина на банки, які сьогодні грохнулися і ніколи цього рефінансування не повернуть. Тільки де вони діли це рефінансування? Вони гривні перевели в долари, долари перевели за кордон і самі з тьолками туди змоталися. І все.
Скажите, по срокам, вот вы даете там Гройсману какой-то срок на
Одну тьолку оставили Гонтареву, да?
Ну, ми з ним поговорили на цю тему, от впродовж цього тижня я з ним говорив кілька разів. Якщо він там будемо визначатися, можливо, понеділок, вівторок, якщо до понеділка, до вівторка не буде вирішення, не буде підписано закон, значить будемо звертатися до суду наступного тижня.
Ну, только радикальная партия, или вас поддержат еще?
Ні, ну, безумовно, я сподіваюся, що нас підтримають і ті, хто голосував за закон, хоча ви бачите, багато людей відмовилися.
Или вы от себя будете?
А как вы относитесь к новому закону про банкротство?
Я говорю,
Про физлиц.
Даже двум, двум.
так я автор цього
Двум.
Ой, там, там надо правки.
закону. Секунду. Поправки, давайте їх враховувати. Я автор цього закону. Я його сьогодні добився, щоб ми включили його до порядку денного.
Он опоздал на семь лет минимум.
Наші, правильно, правильно, бачите, я про те хотів сказати.
Там такие условия.
До речі, наші колеги із деяких фракцій робили все, щоб ми його не зареєстрували. Ми його зареєстрували, ми сьогодні включили його до порядку денного сесії. Ви абсолютно правильно кажете, закон про банкрутство фізичних осіб не на сім років запізнився, а мінімум років на п'ятнадцять. Тому що в усіх цивілізованих країнах Є законодавство про банкрутство фізичних осіб. Якщо юридична особа не може внаслідок падіння ринків, внаслідок там інших обставин, не може сплатити кредити, її визнають банкротом, і вона може почати з чистого листа. А виявляється, що фізична особа, яка позичила, взяла кредит, в рахунок кредиту забрали хату, забрали машину, забрали все, і людина все одно до кінця життя должна. І що б вона не робила, вона не може нічого тут, бо вона буде пожиттєво боржником банків. Я хочу, щоб ми розірвали це порочне коло. Щоб якщо хтось із вас потрапив у ту життєву ситуацію, коли ви не можете вернути цей кредит, щоб вас визнали банкротом, щоб, наприклад, взяли те, що у вас є, але щоб ви мали можливість почати нове життя. Щоб ви мали можливість почати з чистого листа, а не за вами до кінця життя ганяються колектори, ганяються банки, ганяються, е, ганяються інші. Не зовсім браво. Не, е, послухайте, є два варіанти. Не робити нічого. Не робити нічого і бути все життя должним. А я, а я, безумовно, а я пропоную, щоб ми цей закон прийняли в першому читанні. До другого читання давайте в, е, опрацьовуємо його з врахуванням правок, бо оскільки йдеться про, е, про банкрутство фізичних осіб, то, безумовно, у першу чергу цей закон має напрацьовуватися якраз із тими особами, які попали в цю ситуацію. Бо не можна, коли в нас зі стелі пишуть закони, то вони не працюють. А коли ти пишеш закон, який реальну ситуацію вирішує, то це зовсім інший закон. Але коли ви кажете, що не треба банкрутства фізичних осіб, то якщо не буде закону про банкрутство фізичних осіб, то буде інше. Буде пожиттєве ярмо. Пожиттєве ярмо.
Послушайте, надо для нас принять пятнадцать пятьдесят восемь, и тогда никакого закона про, пан- про банкротство
Нам про банкротство не нужно.
Да, да.
не нужно.
Це ви, це ви мені кажете.
Дівчата, почекайте. Давай.
Це ви мені розказуєте, що вам треба. Якщо ви візьмете результати голосування, то ви побачите, що наша фракція постійно від першого читання до третього голосувала за цей закон.
Ви мене бачили,
Можливо, ви не мали можливості, бо тут у вас немає цього. Можливо, ви не бачили мої заяви після того, коли всі більшість відмовились. Я сказав, ми не відмовляємося. Більше того, я переконаний, що ми зробили правильно. І ми його відстоюємо. І все. Тому, коли ви мені кажете, що вам треба, ви підіть президенту скажіть, бо на відміну від президента я вас чую. Якби я був президентом, отож, якби я був, якби я був президентом, то я б підписав би цей закон. Можливо, з правками, можливо, спільно з врахуванням позицій, е, бо це проблема солідарна держави, банків і позичальників. Що сьогодні робить держава? Вона перекладає проблему валютних кредитів на одних позичальників. Сама держава усувається, банки усуваються. А я кажу, що це проблема, яка має бути розділена, відповідальність на трьох. На державу, яка прийняла злочинне рішення про дозвіл на валютні кредити. Це було злочинне рішення.
На банки, які давно заробили свої надприбутки, давно вернули ті кредити, а сьогодні через проценти надприбутки заробляють. Так якщо люди втратили, якщо квартира, за яку в дві тисячі восьмому там платили п'ятдесят тисяч, сьогодні коштує двадцять тисяч, то й банки мають втратити. А банки на це не звертають уваги. Їм до лампочки, що людина ту квартиру купила за п'ятдесят, а не продасть за двадцять, ти їм віддай сто тисяч за ту квартиру. Ні, люди втратили, банки хай теж втрачають. І головне, держава, яка не контролювала банки, яка л-, дала дозвіл на валютні кредити, держава має вирішувати цю проблему разом із банками і позичальниками.
Правильно, держава ж підняла курс.
А що говорить президент? А президент говорить, це не наша проблема. А я вважаю, що президент не правий. Бо коли в нас вісімдесят тисяч людей сьогодні під загрозою виселення із житла, то це проблема президента. Це проблема парламенту, це проблема уряду. У нас одну сім'ю виселяють, і це проблема. Для мене, як народного депутата. А якщо для президента не проблема виселення вісімдесят тисяч сімей, то, можливо, ми не того президента обрали.
Пане Олеже, чому вісімдесят тисяч, коли офіційно Національний банк на комітеті банківському об'явив, що двісті сорок чотири тисячі невиконаних кредитних договорів, і ще така сама кількість знаходиться у о, колекторів. Тобто півмільйона, це півмільйона, а стосується це п'яти мільйонів, тому що і ще як мінімум п'ятсот тисяч поручителів і перемножте на, на кількість сімей і родин.
Я говорю, я, я знаю, е, я, це ви говорите за загальну, чи, е, ви говорите, ви говорите за
Це п'ять мільйонів, яких стосується ця проблема.
Да, які постраждали
Да.
загальну, е, кількість, е,
від цього, да.
Да.
я веду мову за іпотечні кредити.
А двісті сорок чотири тисячі – це іпотечні кредити. Це всього, о, всього так, як вони говорять, що, що, що тільки... Юля, почекай.
А, ну так, все одно ж під залог житла, правильно.
Значить, як би там не було, всього п'ять відсотків не, не цих.
Правильно, тому я і кажу, що це сотні тисяч людей.
Так, да, сотні
Звичайно, звичайно.
Абсолютно правильно.
тисяч людей.
А чому зараз не прийняти рішення?
Шановні друзі, все, треба йти.
Еще один бальзам у нас.
І ще одне питання, почекайте.
Дякуємо, успіхів.
Чому зараз не обмежити, не обмежити, просто внести зміни до цивільного законодавства, обмежити е, кредит заставою? Все, більше нас не будуть, не, не будуть, не будуть нічого
И право выкупа первой руки. Этого достаточно.
Давайте. Е,
Вся его
забирати.
будь-які деталі, ви ж розумієте, ми не можемо обговорювати тут.
предвыборная кампания была на этом построена, реструктуризация валютных кредитов.
Це треба сідати із ручкою, з аркушем паперу і виписувати всі ці норми.
А теперь как будто об этом он забыл. Ну, в суд подали.
Це вже деталі. А я говорю вам про стратегію. От моя стратегія, і я зроблю все, щоб ми вирішили проблему валютних кредитів. Тому що це не ваша проблема. Це проблема держави, це проблема банків, це ваша проблема і, і моя проблема.
Ми свої ризики понесли.
І моя проблема. Тому що коли ви за мене голосували як за народного депутата, ви мене делегували туди для того, щоб я вирішував ваші проблеми. Тому ваші проблеми – це мої проблеми. І на відміну від президента Петра Олексійовича Порошенка, високошановного, Який вважає, що це не його проблема як президента. Я з ним категорично не згоден. Бо коли люди отут сидять всю ночно, це проблема президента. Коли людей виселяють із квартир за несплачені кредити, це проблема президента. Коли немає чим сім'ї годувати, це проблема президента.
Пане Ляшко, кажуть, що це лідер нації, то може він не лідер і не нашої нації?
Хай народ визначає. Все без визначення.
Ему нельзя такие вещи говорить.
Если